Інна Смолянчук має сорок один рік педагогічної практики. З дві тисячі сьомого працює у Криворізькому науково-природничому ліцеї. Законом Ньютона, Гука, Паскаля та Архімеда фізик за фахом вже навчила сотні дітей. Найбільш обдаровані ставали учасниками та призерами профільних олімпіад.
В кожному випуску у мене є переможці і Малої академії наук. Ми їздили, дуже багато конкурсів отримали, і не одна дитина, там декілька, і олімпіади. Ну, тобто є дійсно, кажуть, фундамент, на якому можна щось будувати. У мене є, на моєму, кажуть, списку дитина, яка президентський стипендіат. Хлопчик за один рік отримав чотири, в чотирьох конкурсах перші місця на рівні Мала академія наук.
Фізика завжди і всюди. Будь-яке явище можна пояснити лише з точки зору цієї науки, переконана учителька. За роки педагогічної практики Інна Смолянчук винайшла алгоритм, що дозволяє їй заохотити учнів до вивчення предмету. Поряд із сухими законами та формулюваннями лабораторні досліди та життєві спостереження з повагою до думки кожного школяра.
Головне вчителя, мабуть, все ж таки, це призначення, що любити дітей і знати, розуміти, що їм треба віддати свої знання, своє добро, якусь, ну, частку, можливо, частку душі і так далі. Ти не просто інформатор, ти вихователь, ти ділишся, ти готуєш дітей до майбутнього. Моя задача – навчитися вчитися. Тобто, щоб дитина вміла користуватись тим, що йому дають, а не просто є формула підстав завдання. Ні.
За роки педагогічної практики вчителька менше віддавалась науковій роботі, а більше підвищенню кваліфікації та саморозвитку. Одним з визначальних став довоєнний рік. Інна Смолянчук стала учасницею масштабної лідерської освітньої програми для вчителів «STEM Camp».
Ми працювали там півроку і потім захищали свої роботи. Там нам якраз розкла... ми працювали над новими розробками, які можна використовувати на уроки. Тобто певні ігрові системи, але на уроці використовувати. Різні способи використання і дошки, і е, всяких інформаційних систем і так далі. Тобто ось ці навчання ми пройшли і отримали кучу задоволення. Я завжди намагаюся щось новеньке, новеньке використовувати для того, щоб цим працювати.
За плечима Інни Смолянчук вже три випуски ліцеїстів. Одна з її учениць – Софія Брояко. У минулому навчальному році ліцеїстка була в трійці кращих на Всеукраїнській олімпіаді з фізики, а нині навчається в Київському національному університеті імені Шевченка на факультеті комп'ютерних наук та кібернетики. Її спеціальність – інженерія програмного забезпечення.
В одинадцятому класі ми їздили на всеукраїнський етап до Івано-Франківська, де я посіла третє місце.
Е, І, звичайно, ну, мені це допомогло в плані складання національного мультипредметного тесту, е, завдяки якому я могла, в принципі, обрати будь-який виш. Е, Ну, я пройшла по першому пріоритету в такий, е, скажімо, пріоритетний виш. Е, Ну і зараз мені достатньо легко вчитись, е, легше, ніж е, моїм одногрупникам.
Отриманим знанням дівчина завдячує своїй вчительці фізики. У кожному з її випусків стовідсотковий показник вступу учнів до вишів.
Ті успіхи, які має Інна Володимирівна, вони не є випадковими. Це є результат праці вчителя над собою, над учнями. Це, скажімо так, є вершиною педагогічної майстерності, яку постійно нам демонструє Інна Володимирівна. Вона класний фахівець, вона дуже високопрофесіональний вчитель. І в будь-який момент, якщо колегам з нашого району, не з нашого району, з усього міста та, мабуть, з України знадобиться допомога у розумінні фізики, вона завжди буде, ну, таким, таким вчителем, який допоможе.
Як звичайна людина та українка, Інна Смолянчук вірить у перемогу над ворогом та з оптимізмом дивиться у майбутнє. А як педагог бажає учням, аби отримані ними знання обов'язково допомогли у житті.
Головне – це мир, це щастя всіх навколо, щоб наша країна була найкраща і все ж таки згадали, що для того, щоб її встановлювати, треба інженера. Фізику все ж таки треба підняти трошки вище щоголь, тобто підняти на наступну сходинку і щоб її все ж таки цінували.
Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.